А коли вони подорожували, і він сам увійшов до якогось села, то одна жінка на ім'я Марта прийняла його до свого дому. Мала вона сестру, котра звалася Марією, яка, сівши біля ніг Господа, слухала його слова. А Марта клопоталася різним приготуванням, тож, спинившись, сказала: Господи, чи тобі байдуже, що моя сестра залишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла. У відповідь Господь сказав їй: Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібне одне. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї.